Проведення в Києві донорської конференції позитивно вплинуло на імідж українського гаранта і стало корисним для будівництва нового укриття над четвертим енергоблоком ЧАЕС.
Якщо б не було Фукусіми, яка відновила оці страхи, які існують, ну ми би зібрали кошти, але я впевнений, і рівень представництва був менший, і коштів було менше.
У цієї влади є привід потусуватися з першими особами Європи і Організації Об'єднаних Націй. Врешті-решт, Янукович привіз пан Гі Муна в Чорнобиль. Відтак, з точки зору саме політичного престижу, щоб на Україну звернули увагу, так? Ось з цієї точки зору Чорнобиль має значення для цієї влади. Гроші – це теж півмільярда, які зібрали, євро – це теж дуже добре, хоча мало. І ну, я єдине, що потерпаю, що можуть ці гроші піти не за призначенням.
Разом з тим, експерти, посилаючись на публікації у впливових західних виданнях на кшталт Financial Times та Economist, зазначили, те, що вітчизняний бізнесмен Рінат Ахметов купив нерухомість за рекордну для всієї історії Британії суму, негативно вплинуло на збір коштів для реконструкції Чорнобиля.